Всім привіт, дівчульки. Короче, боже, якісь в мене тут такі, этот, таке освітлення. У нас почались дощі, все небо затягнуте, все таке стало сіре, і хоч дерева зелені, нічого в нас не жовтіє, не опадає, але, короче, настроєння, звісно, вже не то. Взгрустнулась, Ніколаша приболіла, Андрюшка, слава Богу, вже легше. Якась вірусяка така страшенна, я не знаю, як в Україні. Вірус, короче, такі симптоми. Температура тридцять вісім і один, кашель, прям до болі в груді. Потім у мене там торчить так ця штука від дождя. Потом тридцять вісім і один температура, кашель до боли в груди, повышенный пульс. У Андрея даже давление скакануло у ребенка. Но я сомневаюсь, мне кажется, что при высокой температуре всегда давление чуть поднимается. Хто знає, розкажіть, поправте мене. <coughs> Короче, тиждень просто горіла дитина. Ніколаша поки що тридцять сім і три. Побачимо, що буде далі. Господи, дівчата, тепер продовжую <laughs> з вами болтати з району Санай. Це такий район, короче, тут, де чинять машини. Бачите, отут. Господи, через ці каплі дождя нічого не видно. Отакі бокси везде. Вони чинять машину і з говна зроблять пульку, тому що машини дуже дорогі. І вони їх стараються чинити і тримати їх до кінця. Знаєте, як наш діди і батьки наші ще в гаражах чинили, крутили ті машини, собирались, і прям це вже традиція була, якщо в машині нічого не поламалось, то все одно треба собратися. <laughs> Собратися. Типу щось там поробити. О, дивіться, в мене вже там є дядько, який починає. У нас там дворник поламався. І шкрябає, короче, резиночка оторвалася. І плюс нам треба їхати в дорогу, тому що якщо ти хочеш не здавати на турецькі права, то твої права дійсні півроку. Якщо ти не здаєш на турецькі права, то тобі треба кожних півроку перетинати кордон, типа такий візаранчик робить, і ти перезаїхав, і твої права знов дійсні півроку. І нам треба, в общем, перезаїхати, і от уже время поджимає на ці вихідні. І тут Вероніка з цією температурою. Чесно, иногда начинаю грузитися від цих болячок, потім думаю, господи, стільки біди в світі зараз. Ну, що, ну, болячка, ну, температура. Ну, в кого не було, справимося. І ми дуже погано стоїмо, коротше. Всі в притирку їдуть мені біля бампера.
Отакі, дівчата, справи. Як у вас справи? Що ви в коментарях взагалі нічого не пишете? Як у вас діла? Чим ви живете? Ем, що ви зараз робите? Що ви там готовите, в конце концов? Мені мама скинула таке печиво обалденне. Я просто от сьогодні встану, зроблю собі ногті, бо в дорогу треба, ми в гарне місце їдемо, треба нові нігті зробити, або через один. І хочу зробити це печиво. Якщо буду робити, блін, у мене кожен раз душа кров'ю обливається, як вони приїжджають, я не можу. Якщо буду робити, зніму вам відео. Бо це просто, його ніде не, я такого ніколи не бачила, ніде такого не бачила. В однієї жінки в Тіктокі. Мама скинула ссылочку. Обещала вам показать, як буду готовить э, печенье. Начинаем. О, эти таблетки везде. Ну, воно на подносі лежало. Діти мені каву робили, поднос сняли. І усьо. Я напишу, скільки чого треба під відео, но тут сразу вам скажу. Тут мука, е, масло <clears throat> перетерте з мукою, е, соль. І зараз будемо додавати яйця. І чотири жовточка сюди додаємо. Коротше, дівчата, треба додати сюди ще дві столові ложки сметани, але в мене тільки йогурт ось такий. Я придумала, що ми, значить, з Вероничкою додамо йогурт, да, доця?
Угу. А еще я сегодня р- оператор.
Угу. Моя любима. Але смачний йогурт, на попробуй. М-м-м.
М, вкусный.
Будеш їсти?
М.
М.
Ну, холодный сильно.
Давайте замішуємо. Замішаємо зараз цю всю красоту.
Я буду размешивать, а мама буде оператором.
Ти будеш розмішувати?
Да, тільки надо венчик.
Дивіться, яке в нас еластичне тісто вийшло. Таке прям, я не знаю, з нього можна зліпити все, що завгодно. Тримай, донечка, ти ж мій оператор. І тепер нам треба порізати отаку колбаску зробити. Я ділю на два, бо вона буде дуже довга. І порізати на двадцять сім частинок і зробити кусочки, які ми будемо розкатувати. Так. Отак, наверное, да?
Угу.
Раз. Два. Чотири. П'ять.
Шість.
Шість. Ти вмієш рахувати?
Сім.
Сім.
Вісім.
Вісім.
Дев'ять.
Так, зараз їздить ковричок. Дев'ять.
Максимум двадцять буде. Или менше.
Дванадцять. Дванадцять. Двадцять чотири в мене вийшло. Ну, добре. І все. Зараз будемо готувати начиночку. Дивіться, які вони гарні. Ну, гарнесенькі ж.
Іранюша, моя зайка, підготувала нам міксер.
Я еле-еле вставила.
Крики. Молодець, ну ти ж старалась, да? Беремо тепер чотири білка, які у нас остались після жовточка. Туди сипаємо щепоточку солі, знаєте, да, щоб збивалось хорошо. І будемо збивати цю красоту для начинки, для наших крилів ангела. Так, давай підвинемо цей міксерочок трошки. Ти моя молодець. Трошки, щоб ми двоє були, нас видно. Так, включаємо в розетку. Хоп. Хочеш попробувати?
Ну, чуть-чуть тяжелое.
Да?
Вот тут, вот так.
Да.
Давай вот так.
Били ми з Вероничкою е, білки. Прям до таких от стоячих піків. Це стоячі піки чи ні, я не знаю. Ну, коротше, вони густі, достаточно. Довго ми їх збивали. От, бачите, які піки стоять. Значить, це стоячі піки. Оці піки з'їсть, я знаю хто. <laughs> На.
О!
Держи. А, і, а другий кому?
Андрію.
Молодец, бежи, Андрюшику. Мы с вами, девочки, начинаем делать самое интересное. Я надеюсь, я быстро это все показываю, потому что я любитель медленно говорить и медленно щось робить. Беремо з вами качалочку із мого чудесного шкафа. Обожаю цей шкаф просто. Тут у мене дозрівають авокадо. Ця штучка, от непонятно від чого, так і лежить, страшно викинуть. Дозрівають авокадо, там в глибині стоїть баночка лечо, яка ж до зими з двадцяти п'яти все, що осталось. Гляньте, бачите, яке? Зірване з дерева просто, яка красота. І стоять всякі домашні штучки. Такий великий шкаф на кухні, це просто подарок судьбы, я вам скажу. <laughs> Так, работаем дальше, работаем. <clears throat> Дивіться, я один же пробний зробила. Я сейчас вам розкажу всі тонкості, щоб ви не наступали на граблі. Дуже важно. Дуже тонко розкатати именно края, щоб вони були такі тонесенькі, як зараз ви побачите в мене. До цього беріть тісто жирненьке, воно приліпає, беріть трошки, смазуйте от саму качалочку просто мукою і так по краям проходьтеся. Щоб вони були такі тонкі, бо вони потім мають бути хрусткі. Отак, раз, раз. Ось ми зробимо. Я надіюсь, це буде дуже вкусно. Мамуля подкинула рецепт, а ми з вами приготовимо. Беремо цю нашу з вами начиночку. Ось так.
Потім ми з вами її заліпляємо. Ось так. Так заліплюємо пальчиками, як вареничок, так плотно, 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 щоб в нас ніде нічого з вами не вилазило. А потім отак пальчиком посередині, бачите? Крас. І перегинаємо, і защіпляємо тільки в одному місці, щоб от такі були ніби крила ангела, так воно називається, бачите, тоненькі. І так складаємо на дечечку. І ось так і складаю їх сюди.
Ну, не очень.
Бачите? У мене ще від хвоста щось лишилось. До речі, я його ні на що не накручувала, просто жгутиком закрутила так.
Хм.
Ти тепленька, донечка, треба тобі температурку треба тобі поміряти. А де градусник?
По твоей комнате.
Давай, я буду робити далі. Ми не знаємо з Ніколашкою, як вам це показати, але вони так класно надулись.
Я курочки як лежать.
Скажіть, ви, ви щось бачите? Як курочки, Ніка каже, точно, щось є таке, як курочки. І тебе курочку видно, добре відображення. <laughs> Мене видно. Давайте трошки відкриємо, ну давайте, ну так же ж цікаво.
Ой.
Коротше, я поняла, що я їх погано защепила. Ніколашка побачила, каже, мама, в тебе там крем виглядає. Вони повідкривались. І що тепер буде? Вони ж будуть тепер не, не гарні, чи що?
Ну, зато вода раскрылась полностью.
Ну, буду зараз, в мене це перша партія, буду зараз другу партію краще защіплювати. Да, Ніколашка? Будемо старатися.
Я буду.
Ви защіплюйте добре, щоб не відкрилось. Чата, гляньте, що в мене вийшло. Я так переживала за крем, але воно таке гарне. Воно, мабуть, зараз... Воно таке, бачите, воно хрустке і має бути всередині за тим от кремом. Зараз воно трошки відхолоне, і ми з вами притрусимо його цукровою пудрою. Гляньте, яке гарне. Дивіться, яка в нас краса з Веронічкою вийшла. Ну, вони дійсно, знаєте, такі їх можна поставити на святковий стіл. Гляньте. Прям конвертики такі, бачите, крилля ангела. І якщо його ось так взяти, то воно отак відкривається. Дуже крихке тісто, таке ніжне. Ну, щось дуже незвичайне. Хто таке раніше готував? Звідки цей рецепт, я не знаю. Якщо ви знаєте, пишіть. Все, люблю, цілую. Рецепт лишаю вам під відео. Гарного вам настрою, бережіть одне одного і до наступних зустрічей.